Вітаю! Сьогодні за планом ми повинні навчитися додавати і віднімати з переходом через десяток. Тобто, коли у нас не, не десять плюс три, наприклад, як у нас розрядні доданки. десять плюс три ми вміємо додавати, це тринадцять, або шістнадцять мінус шість це буде десять. Тобто у нас завжди виходить, ми до десяти можемо максимум доповнити з десяти, або трошки більше, як розрядні доданки, і тут все дуже легко і наочно. А сьогодні у нас вже потихеньку почнуться приклади, поки ми <clears throat> не вчимо, не автоматизуємо, а просто знайомимось із новим механізмом, як ми можемо, розклавши другий доданок на дві частини, почастково додати якесь незручне число або відняти. Можете звернути увагу, вчора ми доповнювали числа до десяти, тобто десять це п'ять плюс десять, так, плюс п'ять, десять це одинадцять мінус один, десять це сім плюс три, десять це чотирнадцять і мінус чотири і так далі. Це ми все зробили вчора. Сьогодні цю ж саму операцію ми вже виконуємо у прикладах. Номер вісімдесят сім. Який у нас механізм <clears throat> дій? Ми дивимося, що ми віднімаємо дванадцять мінус три. дванадцять, три це, звичайно, буде менше, ніж десять, тому що дванадцять мінус два, ми знаємо, буде десять. Тобто ми доходимо до десяти і потім те, що залишилось, забираємо там або додаємо. Тобто наша задача дійти до десяти. Тому спочатку ми оцінюємо ось це перше у нас зменшуване дванадцять. Як дванадцять перетворити на десять, відняти два. Тому перша частина трійки, на яку ми розкладаємо, це буде два. І ось ми, відповідно, тут ставимо. Тепер дивимось, три це два і один. І, відповідно, одиничку ми переносимо сюди. Ой.
Двійка сюди йде. І тепер уявляємо, що це у нас перша дія, так, мов би дія в дужках, дванадцять мінус два. Результат цієї дії переносимо далі. Мінус один переписуємо, десять мінус один буде дев'ять. Аналогічно сім додати чотири. десять це сім і три. Тобто перша частина із двох, на які ми ламаємо четвірку, це буде три і один. три написали, один перенесли, десять переписали, один теж далі перенесли, і вийшло у нас десять додати один буде одинадцять. Аналогічно виконуємо наступне завдання. Відняти п'ять. Ми розуміємо, що це буде менше, ніж десять. дванадцять це десять мінус два. Значить, перша, те, що віднімаємо частинка, буде два. Тепер далі аналізуємо. п'ять це два і три. Значить, забираємо із дванадцяти два і три. дванадцять забрати два буде десять. І десять мінус три буде, відповідно, сім. Далі. І другий стовпчик. Ну, так, збільшу, буде зручніше, мабуть. Е, мінус чотири. Звичайно, буде менше, ніж десять відповідь, тому аналізуємо: дванадцять це десять і два. Двійка. чотири це два і два. дванадцять забрати два буде десять, мінус два переписуємо і виконуємо другу дію. десять мінус два – вісім. Це ми зараз виконуємо вперше, тому так докладно все розписуємо. З часом, звичайно, для <clears throat> самоперевірки буде все виконуватися без оцих проміжних записів. А взагалі, в ідеалі, звичайно, треба буде завчити склад чисел <clears throat> від одинадцяти у нас і до дев'ятнадцяти. Ну, для цього у нас є весь другий клас. Так, десять це вісім і два. Значить, перша частина двійка. чотири це два і два. Перенесли, додали десятка у відповіді, додати два. Звичайно, буде дванадцять. І останній приклад на віднімання. одинадцять перетворюємо у десятку, віднявши один. Значить, перша частинка, одразу її записуємо сюди, буде один. п'ять це один і чотири. Четвірка, відповідно, у нас Іде ось сюди, в друге віконечко. десять відняти один, перша дія десять, мінус чотири, десять мінус чотири, друга дія, це буде шість. Таким чином ми виконуємо додавання і віднімання, доповнюючи до десяти або зменшуване, тобто перше число, або перший доданок. Перше число, яке, з якого віднімаємо або до якого додаємо, ми його повинні перетворити, подумати, яким чином його можна буде перетворити на десятку. І далі вже, відповідно, діяти.